В цьому відео я розкажу про нову телеграм-тапалку, яка лише за одну ніч набрала мільйон користувачів, через добу оголосила про лістинг на топових криптобіржах свого мемкоїна і майже одразу запустила пресейл токена на біржі Bitget. Таке ми, звісно, не можемо оминути увагою, тому давайте розбиратись, з чого ми заробимо знову пару сотень, а хтось і тисяч доларів без вкладень. Почнемо з того, що це зовсім не тапалка. Просто вже так прийнято називати телеграм-боти, які за просту активність своїм користувачам роздають ейрдропи в токенах своїх проєктів. І ми вже звикли до механіки, коли потрібно періодично заходити в бот і виконувати прості механічні дії. Тут же в боті Dogs все, що вам потрібно зробити, це просто зайти по посиланню в бот і отримати свій рейтинг. Принаймні на даний момент, хто знає, що вони придумають згодом. Рейтинг залежить від кількості років існування вашого телеграм-аккаунта і вашої активності в месенджері. Я, наприклад, в телеграмі вже дев'ять років, за що отримала шість тисяч п'ятсот поінтів. Також триста токенів даються бонусом, якщо у вас є Telegram Premium. Тому, по суті, це такий рейтинговий бот, який дасть перевагу тим користувачам, які з Телеграмом з самого початку. Якщо повернутись до попереднього згаданого пресейлу, то можемо підрахувати, скільки доларів ви заробите за один логін в бот в Dogs. Для розуміння, пресейл – це можливість торгувати токеном до лістинга. Якщо проект перспективний, то є багато інвесторів, які бажають вкластись в токен до початку відкритих торгів. Ціна на лістингу, як правило, дійсно в районі середньої ціни пресейлу, але, звісно, бувають і винятки. Так от зараз на пресейлі біржі Bitget середня сума ціни одного токена оцінюється в нуль цілих вісім десятих цента або вісім тисяч доларів, якщо так зрозуміліше. І за свій вхід в бот я отримую п'ятдесят сім доларів. Думаю, для багатьох це будуть найлегші зароблені дві з половиною тисячі гривень. Але і, звісно, бот дає можливості заробити більше поінтів, про це я розповім пізніше. На момент зйомки цього відео проект пересік майлстоун в десять мільйонів активних користувачів. Але, певно, коли ви це дивитесь, цифра буде значно більшою. Розвивається проект шалено швидко. Зараз давайте поговоримо про потенційний лістинг токена і коли він відбудеться. Кожен раз, коли розповідаю про тапалки на цьому каналі, велику увагу приділяю лістингу на біржах і партнерствам. Якщо проект розміщується на топовій біржі, то можна очікувати, що ми з нього зможемо гарно заробити, бо це позитивно впливає на вартість активу. Так от на другий день після запуску бота Dogs вони спільно з криптобіржею BingX запустили розіграш тон. Щоб прийняти участь, користувачам треба було вказати свій рейтинг Dogs під твітом BingX. Подібні партнерські активності в дев'яносто дев'яти відсотках свідчать про те, що лістинг токена відбудеться на цій біржі. Також в інтернеті стали шилити адресу токена Dogs, де видно, що загальний supply токену складає сто мільярдів одиниць. Але найцікавіше ми бачимо в розділі холдери. Нібито більшу частину вже розкидали для лістингу на топових біржах Binance, O K X, M E X і Bybit. Впевнено заявляти, що це реальний розподіл токена, я не можу, але враховуючи, на Наскільки швидко розвивається токен, можу припустити, що це не фейк. Щоб заробляти більше поінтів, ви можете запрошувати друзів. Для цього у вкладці Friends натисніть на кнопку «Запросити друзів» і отримайте ваше реферальне посилання. Ним і поділіться з вашими друзями, родичами, сусідами і кого ще можете знайти. Точну цифру не знайшла в боті, але по моїм спостереженням ви будете отримувати п'ять відсотків від клейму балів Dogs запрошених друзів. Також ви можете купити токени Dogs за зірочки в Телеграмі. Хто не знає, це їх платіжна система для внутрішніх оплат. Вартість однієї зірочки близько два цента, а зараз Dogs торгується на премаркеті за менше ніж один цент. То, вирішивши дуже просту математичну задачу, рекомендувати вам купувати бали за зірочки я не можу. Але це до того моменту, поки вартість обох не змінилася. Хто знає, що буде завтра. Найближчим часом в боті з'явиться новий функціонал, який дозволить заробляти ще більше поінтів. Це розробники вже анонсували в своєму телеграм-каналі. І щоб не пропустити цей момент, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми оперативно сповіщимо про всі нові роздачі в крипті. Також хочу згадати про ще один дуже схожий бот, який запустили всього на пару днів раніше. Він має занадто багато схожостей з Dogs. Це бот Major, також рейтинговий бот в Телеграмі, який буде роздавати вам зірочки за виконання простих завдань і запрошення друзів. Тут також вам дають можливість конвертувати зірочки Telegram в зірочки бота Major. Але я поки цього не робила, бо сама не впевнена, чи це вигідно. Посилання на бот знайдете в коментарях. Залітайте зараз, поки вони також не вийшли з новиною про лістинг свого токену на Binance, матимете перевагу серед інших юзерів. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписатись на наш телеграм-канал і всі посилання на проекти, про які ми говорили в цьому відео, ви знайдете, як завжди, в описі.